Так. Вітаю, мої хороші, забіг в садочок за Марком. Сьогодні заберу його трішки швидше. Скільки, дивіться, знову банок назбирали для окопних свічок. Зараз чекаємо. Так. А що було сьогодні на цей? 3 вересня. Сніданок: пудинг манний з какао, печиво з маслом, кисіль, обід пюре, суп пюре овочевий, макарони з маслом, стіки курячі. О, таке щось цікаве. Ікра кабачкова. Ой, а я би з'їв кабачкової ікри, 100 років не їв. Так, хліб компот. Вечеря баниця запечена під соусом какао. Ось таке от меню. Так. Добрий день, Марко. Домовився з Марком, що заберу швидше, якраз, напевно, готую діток до сну. Бо я забираю перед обіднім сном. Зараз прибіжить. От, взяв. Теж, бачите, деяких діток забирають батьки. А, біжить. Ходи. Привіт, котику. Добрий день. Був чемний?
Так, все добре.
Щось поїв?
Макарончики їв і суп.
Макарончики?
Не дуже доїдали, макарончики всі їдять.
Молодець. Молодець, писам.
До побачення.
Все, до побачення. Давай.
Дивися.
Що там було? В когось день народження було?
Я тобі
Ходи, розкажеш.
Я тобі покажу. Перший плюс, а потім подарунки.
Ага. А давай в мене така велика торба, поставимо велику торбу, щоб не впав.
Ні, тато, зараз.
Що, йдемо на лавочку, ти мені покажеш? Ну, ходи.
Як я можу кінець трави залізти?
Ага. Це Марко вчора ходив на стрижку нову.
Показати?
Тато постригся і Марко постригся. Марко собі вибрав таких дві стрічки, таких дві полосочки.
О!
Що сталося?
Що це?
Сохне? Щось сохне якесь одіялко. Давай.
Так. Я покажу так.
Це коли... Ого, ти такий скалолаз малий. Марко, обережно, можна впасти. Оце, покажи подаруночки, покажеш? Дивіться, що він витворяє. Оце ж в садіку, розумієте, з такими дітьми, а їх скільки там, 35-40. Це ж можна сказитися.
Тато, диви.
Я бачу, обережно, будь ласка. То як кожен почне кудись злізти, то по деревах, то по стромах, то ж не знаю. Така традиція в діток. В кого день народження, то готується отакий от невеличкий.
Лізе було.
В кого було?
Лізе.
В Лізочки.
О!
І вона підготувала для кожного, хто знає в групі, отакий от пакетик. Що тут є? Чупік є, та? Такі от наклеючки.
О, дивися. Барні. І Kinder Joy.
І
І такий гарний пакетик. Так?
так потримай.
Давай, а давай гарно склади.
Я хочу так.
Ні-ні, ми зараз не будемо це їсти, Марко.
Коли будемо.
Ми будемо їсти це вдома. Зараз дуже жарко на дворі.
Та може мені це тут пограти трошки.
Трошки погратися б хочеш тут.
Так. Тут дозволяють гратися.
А зараз, якщо побачать інші дітки, то ти тут граєшся сам, і вони будуть обіжені, що вони йдуть спатки, а ти йдеш гратися тут.
Та тут вони не бачать. Вони тільки можуть бачити туди.
Давай, став наклеєчки.
Тільки. Тут у нас такі вікна спальні, що тільки бачите туди в сторону, а туди не бачите.
А, в ту сторону. Давай запихай гарненько, запихай.
Ні.
Наклеєчки, давай, допоможу. Скоро і ми будемо такі пакуночки готувати, так, Маркусь?
Так, так.
Скоро в Маркусика буде день народження. Через місяць. І ми будемо такі пакуночки готувати для діток. Гостинчик такий. Що, Маркусь? Взяв таку торбу, бо хочу піти зараз на базарчик. У мене взагалі...
Це наша машина.
Ваша вже машина? Класно. Ну давай, 5 хвилин ідемо. Так, погрались на одному майданчику, прийшли на другий майданчик. О, спортсмен мій. Спортсмен. Діток нема. Знаєте, трішки йому скучно, бо тому що діток нема, бо в садочку, всі переважно в садочках або сплять.
Я сюди сточу.
Ще листочок. Супер, дуже красивий. А я сижу там позаду мене. Боже, тут яка вулиця? 15 квітня вроді. От там позаду мене є така пекарня. І я чую, напевне, що вони випікають якісь булочки, бо такий запах стоїть, знаєте, навіть не булочки, а якоїсь такої піци. Дуже смачний. Там є така невеличка приватна пекарня. Ми як були ще й студентами, учнями, то ми гуляли і туди бігали по булочки. Треба, до речі, піти подивитися. Що ще вам хотів сказати? Це стосується нових підписників, адже на каналі останнім часом я замічаю, що вас дійсно стало більше. Я розумію, що ви задаєте це питання одне й те саме, бо воно вам цікаве. Бо мої вже, як то кажуть, старожили на каналі, мої друзі знають. Ви питаєтеся, чому Вітя, а не Віталій? Я розказував багато разів, і Алла розказувала на своєму каналі.
Тато, подивись тут.
Добре, зараз прийду. Через 2 хвилинки, добре?
Коли ми будемо їхати сьогодні на автобусі, коли ми будемо їхати так,
Ти хочеш на автобусі поїхати кудись? Куди ти хочеш поїхати? Подоляни? Куди ти хочеш поїхати?
Подоляни.
Подоляни? Ну йдемо на базар, якщо не купимо помідорок, тоді поїдемо на автобусі в Подоляни. Отож, на рахунок мого імені. У мене батьки завжди хотіли мати сина Вітю, Віктора. І по факту мене в церкві похрестили Віктором. І в церковному цьому свідоцтві, такій метричці, я записаний як Віктор. Получається, після того, як мене похрестили, паспортистка, яка видавала свідоцтво про народження дитини, подумала, що Віктор і Віталій – це одне й те саме ім'я. Це було, рахуйте, в 89-му році. І в свідоцтві про народження вона прописала Віталій. Батьки, знаєте, як то кажуть, взяли те свідоцтво, вже навіть його не відкривали, а вже потім з часом вдома, вже коли там документи, там чи робили якісь справи, чи документи якісь робили, вони побачили, що в свідоцтві про народження запис Віталій. Проте мене всі домашні і мої друзі називають Вітя. Вся моя сім'я мене називає Вітя. По документах я Віталій. Але по церковному і для своїх рідних я є Вітя. Тому, виходить, в мене є два імені, які я люблю, які я поважаю і на які я завжди відкликуюся. Що на Віталія, що на Вітю. У мене мої такі, знаєте, теж мої такі найщиріші друзі називають мене Вітя. У мене однокласники і одногрупники називали Віталій. Ну, на роботі я ж Віталій, ну, бо тому що я по документах Віталій. Але, як то кажуть, таке негласне сімейне, то все ж таки Вітя. Тому так. Маркусь, ну що, поїхали? Ну, ходи. Добре, йдемо по ті помідори, бо ми за ними точно ніколи не дійдемо. Домовилися, якщо Марко не підемо, якщо не купимо помідори, то поїдемо на автобусі в Подоляни. Марко дуже любить їхати на автобусі.
З собою взаді.
Особливо ззаді, так.
Так, коли ми привезли тебе до арки, ми їхали на великому автобусі, ми прийшли на саму вище, і ми сиділи на самому мотолі.
Угу. То ви їхали спочатку одну зупинку наперед, а потім ззаді, так? Ясно. Це якраз тоді було, як мене на поїзд проважали, коли я в Кременчук їхав.
Алечка, привіт!
Алочка, привіт! Алочка. Алка наша, привіт!
Ой, а я так йду, знаєте, і так захотів чомусь дерунів, навіть не знаю чого. У нас завжди, якщо ми садили городи, знаєте, це якраз зараз 1 вересня, от ці от часи ми завжди викопували картоплю. І я не знаю, чому якась така була традиція, що завжди, коли викопувалася картопля, то першим ділом вибирали таку найбільшу і з неї завжди готували деруни. Ото я так йду і так собі думаю, може би то теж дерунів приготувати. У мене ж і м'ясо замариноване на шашлики. Ми домовилися, що ми сьогодні поїдемо до швагра на вечерю на шашлики, то може зробимо шашлики і деруни. Такі, знаєте, як то кажуть, непоєднувані страви, але коли дуже хочеться, то можна і все поєднати, правда? І я так кажу. Головне захотіти. А ось наш Оріон. А ось, бачите, якраз зупинка ринок Оріон. Тільки сьогодні буде день, але бачу, якісь люди є. Вон там продають свою домашню продукцію. Може, і домашні помідори є. Зараз ми все з Марком прийдемо, подивимося. Так.
А на яку ми будемо зупинити?
Так, давай, дорога, зупиняємося. Давай мені велосипед.
А на яку ми будемо на яку ми
Тримайся. Давай. Ходіть. Я тобі зараз все покажу. Ой, бачу, вон кермек продають, перчик продають. Оп. Давай, котику, сідай. Поїхали. Вон такі круглі помідорки, дивіться, є 25, 35. Такі великі 45. Але нам такі не треба, нам треба маленькі для консервації. Морква, буряк. Йдемо подивимося по помідорах. 25. Отака от, дивіться, 25, слива 40.
Я буду їхати завтра.
Що?
Тато, я буду їхати завтра.
Ззаді, ну ходи, давай. От тут, дивіться, теж видно такі, що домашні помідорки. Кольорові, такі, як в нас з Алкою. Кермек продають теж. Сливочка 30, а така собі вона. Тут якісь такі кольорові. Такі, знаєте, видно, що домашні помідорки, але для консервації хочеться, знаєш, такі, щоб... О, дивіться, яка ожина є така, он як Саша має. Для консервації все ж таки хочеться, знаєте, таких помідорок, щоб вони були однакового розміру приблизно. Тушонка з кроля, свиня і рибна. Капуста, от дивіться, які гарні помідорки теж. 23 гривні, жовта помідора. Тут 22 гривні, дивіться, помідори є.
Йдемо. Ми з Марком, як завжди, так, Маркусь? Ми обійдемо всі точки, подивимося. Вон виноград вже продають люди. Тут, дивіться, гарні помідорки теж є. 40 гривень, 40. Отака кругла гарна. Так. Зараз ми все подивимося. Полуниця, бріла, 10 гривень за штучку. Що таке, Марко? Ті чорні помідори теж, дивіться, є гарні. Йдемо туди, на коло. Там вже де перекупи стоять, де таке, знаєте, все вже не домашнє. З цієї сторони зараз ми пройдемося. О! Теж, до речі, дуже мало лотків. Такі величезні кавуни стоять.
Тато, мені так зайко, що мені аж маєчки зайко.
Що, котусечка? Тобі аж в майці жарко? Та, да, ж така спека. А якісь такі помідори є. Йдемо подивимося сюди. Пише 15 гривень.
Вона томат по 15.
Але якісь такі вони погані. Ходи. Якісь такі вони. От і та клубничка є. Зараз бачите, вже якраз по сезону ожина, лохина відходить, персики по 100 гривень, кишмиш 140, слива 45. Отакі треба круглі помідорки, напевно, ні?
Тату.
30 гривень. Що, то капуста? Там от покидаємося, дякую. Вон там, дивіться, є перець 90, 80, 85. І є вон білозірка по 50. <coughs> Сьогодні буде день, тому не дуже багато. На ринку переважно помідори 20-25. Бачите, тут 35-40.
То не вибираю, ну.
Вон які гарні перці по 75, 85, 60. Ви спеціально всі подивитеся, правда? Переважно сюди сливка. Маркусику, будь ласка, не чіпай ручками. Ходи. Перець, перець. Переважно сливка. Я люблю, знаєте, в консервації, щоб була цей, щоб була кругла. Ой, щоб була кругла. 130 гривень, 140 виногради.
Я кажу, ну а як до сих пір одну база
Там переважно є помідори такі борщівські в самому кінці. Йдемо туди подивимося. І он, дивіться, які є помідори. Що, котику?
Коли ми будемо їхати в яму.
Ще трошки, тут вже йдемо до кінець і назад.
Ви що хотіли, перчику?
Заліщики, заліщики, дивіться.
Я за годину чи Ага. Я по-любому приїду. Чи то добре, ввечері я заберу ті помідори.
Ціни стоїть 60 гривень. Це дорого для помідорів в теперішній час. Правда? Чорний принц, персики. Оце найдорожчий цей, найдорожчі овочі, фрукти на цьому ринку. Тому і цін нема, бачите? Тут все треба питатися.
Тато, дивись, яка вони.
Кукуруза 10 гривень, така кольорова.
Дивись, яка вони.
Ага, кавуни. Амал, медова, соковита, Миколаїв.
Бачиш, висять.
А це такі м'ячики висять такі, бачиш? Така реклама. Отакі помідорки мені подобаються гарні. Домашні, городні, без стержня. Бачите, такі гарні. А по чому такі помідори? По 35 гривень такі помідори, дивіться.
Тато,
Що, котику?
дивись, давай будемо швидше.
Марко, скоро машина, ходи сюди до мене. Тут по 30. Ходи. Поїхали. Поїхали. Такі, як на ринку по 25, тут по 35. То я не буду купувати сьогодні, значить.
Тато,
Значить, почекаємо на наступний раз. Правда, Марко?
ходив на зупинку.
Що купимо?
Йдемо на зупинку.
Ну, йдемо на зупинку, ходи. Такі великі дині, дивіться. Узбецька. Узбецька диня.
Тато, дивися, які великі дині.
Угу. Узбецька торпеда, Марко, називається. Диня торпеда. Ой, йдемо подивимося ще на рибку, йдемо. Ну, йдемо. Коротше, помідори сьогодні відпадають.